Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся «Момент істини». І сьогодні гостем нашої студії є кандидат на пост президента України Руслан Кошулинський. Пане Руслане, я рада вас вітати у нас у студії.
Моє шанування.
Власне, вперше в Хмельницькому чи вже ні?
Чому? Ні, дуже часто буваю в Хмельницькому, дуже приємно, кардинально змінюється місто. Можу порівняти за, за ці декілька років. Мені, як львів'янину, уродженцю Львова, дуже, дуже е, навіть заздрісно.
Давайте ми з вами перейдемо до теми все ж таки політики, до теми майбутніх президентських виборів. От якось трошки е- обмалюємо ваше бачення України у разі того, якщо ви переможете тридцять першого березня. Е- Отож, двадцять шостого лютого Конституційний суд України скасував статтю Кримінального кодексу, яка передбачала покарання для чиновників за незаконне збагачення. І от, власне, які наслідки це матиме для боротьби з корупцією в Україні?
Ну, по-перше, е, всі вже визнали, що ця норма була конституційна. І Європейський Союз своїм рішенням, навіть наші партнери з Прибалтики, голова Конституційного суду Литви навіть і це і сказав. Більше того, я хочу зазначити нашим телеглядачам, адже це була умовою, ця стаття, саме ця стаття була умовою надання безвізу України. Більше того, ця стаття також буде умовою надання фінансування, кредитування Україні. Для чого ж було знімати цю статтю? Отже, тепер, щоб роз'яснити нашим телеглядачам, якщо цієї статті немає, то тепер чиновники не мають доводити, чому він, працюючи на зарплату державного чиновника, має вісім квартир, дванадцять будинків і ще вісімнадцять машин. Він тепер не має це пояснювати. Отож, сьогодні ця стаття передбачала ще дуже цікаве покарання – конфіскація майна. Практично спеціалізовано.
Всього нажитого майна, так?
Всього, навіть якщо воно було записано не на вас, не на того чиновника, а на тещу, все одно, якщо було з'ясувало НАБУ, що це було все-таки корупційно отримано, воно могло бути конфісковано. Уявляєте собі, наскільки це була цікава і необхідна стаття для сьогоднішніх реалій. І депутати, я рекомендую нашим глядачам подивитися, які представники яких фракцій звернулися до Конституційного суду, щоб відмінити цю статтю. Зараз обіцяють її поновлення. Влада обіцяє її поновити. Але для того, щоб її поновити, по-перше, треба проголосувати, а по-друге, всі фігуранти справ, які проходили, а це дуже високі посадовці, міністри, представники адміністрацій, неймовірні високі постаті, їхні справи вже будуть Кримінальні провадження будуть закриті. І вони вже практично легалізували своє майно і не можуть бути порушені. Ну тому що немає закон зворотньої дії. Уявляєте, наскільки це хитро було зроблено тільки для того, щоб прикрити своє оточення, дати можливість своїм втекти від переслідування сьогодні, от в ці часи.
Ну і, власне, напевно, корупціонери боялися цієї статті.
Вона єдина була така стаття. Так, вона, можливо, була не ідеально виписана. Нема, не дос-, можливо, вдосконалюйте.
Недосконало.
Ви мали всі можливості. В чотирнадцятому році у вас було триста один народний депутат, е, коаліція Європейська Україна. Ви сказали, що після Майдану, після Революції Гідності ви кардинально нові, білі, чисті і пухнасті. Чому не зробили? Хто вам заважав? Янукович? Не було. Комуністів? Не було. Ваш президент, спільний президент, е, голова парламенту, конституційна більшість. Чому не вдосконалили цю статтю? А зараз за, заради того, щоб заховатися, заховати свої статки зараз, втекти, бо невідомо, яка буде після тридцять першого числа е, влада. От буде дуже сувора влада, можете гарантовано, можу гарантувати.
Угу. Пане Руслане, власне, ще одна дуже резонансна тема так, для українського суспільства – це тема відбору на Євробачення, тому що та співачка, котра перемогла в офіційному національному відборі, виявилося, що вона активно гастролює у Російській Федерації. От, власне, уряд після цього вдався до е, того, аби все ж таки змусити організаторів удосконалити правила відбору. Чому от е, ця тема стала актуальною тільки на п'ятому році війни на українському Сході?
А тому, що вони е, всі свої реформи так і роблять. Це зовнішня оболонка. Вони сутності не хочуть змінювати. Е, Свободівський законопроект шістдесят шість шістдесят від двадцять сьомого червня сімнадцятого року зареєстрований в парламенті. Народні депутати Іллєнко, е, Головко, е, Левченко, всі п'ять народних депутатів е, зареєстрували цей законопроект про заборону гастрольної діяльності на території країни-агресора і на тимчасові окупованій території. Чому ви це не ухвалили? Ухваліть цей закон і всі питання закриті.
А, пане Руслане, у плані докорінних перетворень Кошулинського так прописана норма стосовно боротьби з олігархатом в Україні. От, власне, як ви збираєтесь у разі, знову ж таки, вашої перемоги, так, у разі обрання вас президентом України, як ви збираєтеся все ж, все ж таки втілювати цю норму у життя?
Дуже прагматично. Враховуючи те, що у нас парламентсько-президентська країна і президент перш за все відповідальний за оборону і за зовнішню діяльність, президент – це верховний головнокомандувач. Він встає і веде за собою військо на війну. Але без того, щоб усувати олігархів, у нас нічого не вийде. Саме олігархат сьогодні призвів до того, що масовий виїзд українців за кордон, ненароджуваність на сьогодні зменшується майже на двісті п'ятдесят тисяч щорічно українців. А кількість українців, які виїжджають зі всіх територій України, масова, тому що вони не можуть себе зреалізувати тут.
Я колишній заробітчанин, так було в моєму житті. Я об'їхав, напевно, від Находки до Чикаго, півсвіту.
Ну, власне, напевно, дуже багато українців, так, якщо ми порахуємо, то величезна кількість українців були на заробітках.
Але ви знаєте, що є ситуація? Що українські заробітчани за кордоном ніде не були жебраками. Зі своїми руками, головою, фахом і хистом вони себе зреалізували в чужих умовах. Але вони, українці, не можуть себе зреалізовувати тут, в українських умовах. А тому для наших телеглядачів. У дві тисячі першому році нас було п'ятдесят два мільйони. Офіційно перепис населення. Більше не робили переписів населення. Сьогодні влада каже, що нас офіційно сорок два, неофіційно тридцять два тридцять шість і масовий виїзд за кордон. Отже, при такій системі управління, коли в руках декількох людей сконцентровані вісімдесят відсотків вугільної галузі, вісімдесят відсотків теплоелектростанцій, п'ятдесят відсотків електромереж, я говорю про Ахметова, про Пінчука, Льовочкіна, Коломойського тощо. В них п'ятдесят відсотків бюджету в Україні. За останній рік найбагатші збагатилися у дванадцять разів більше, ніж валовий внутрішній продукт. Тому базове завдання – усунути їх від управління країною. Інакше ми залишаємося сировинним придатком, і люди будуть виїздити або вимирати. Тому ми зареєстрували е, антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Це з конкретні законопроекти, які вже є зареєстровані або підготовлені до реєстрації в парламенті. Чому я наголошую на законопроектах? Сьогодні в час виборчої кампанії дуже багато гасел, дуже багато обіцянок.
І дуже багато обіцянок.
Обіцяють всі і всім. Всіх багато, всього мало. Як ви це будете робити? Яким чином ви будете наповнювати бюджет для того, щоб виконати ту чи іншу обіцянку? Для цього треба, я би радив нашим телеглядачам подивитися чітко. Є в програмі чіткий законопроект, номер такий-то, зареєстрований і так далі. Оце має бути основою. Тому, зокрема, антиолігархічний пакет, ми його роздали у всі місцеві органи влади. Його підтримали двісті сорок дев'ять місцевих органів влади, зокрема і ваша міська влада, і ваша обласна рада. Я щиро за це їм вдячний. Вони звернулися до парламенту з проханням, будь ласка, поставте на голосування, визначтеся, зокрема, законопроекти. Заборона виведення коштів в офшорні зони, повернення грошей з офшорних зон. За даними Академії наук, з України виведено сто п'ятдесят чотири мільярди доларів США. Це є понад чотири річних бюджети. Тобто чотири роки життя кожного взяли і вкрали. Назад повернути. Механізм повернення розписаний в законі. Ви ж розумієте, що жодна транзакція сьогодні не заховається в сьогоднішньому світі, які би кошти через банківські рахунки не проходили. Всі все знають. І ес бе у знає, і фіскальна служба, всі знають.
Було би бажання.
Тільки бажання. сто п'ятдесят чотири. Сьогодні Кабмін ходить е, з простягнутою рукою, е, жебрає в ем ве еф там мільярд, два, три під відсотки. Поверніть гроші в економіку України, дайте запрацювати економіці України.
Заборона приватних монополій. Ну, немає жодної ліберальної економіки світу, чи американська, чи європейська, щоб корпорація мала е, в, на ринку двадцять-двадцять п'ять відсотків. Не буває так. Не дають, тому що це, тоді нема конкуренції. Тому монополіст, і він дусить е, конкуренцію. Тоді монополіст керує в країні, а не конкуренція дає можливість зростання нових робочих місць, нових ідей, нових технологій. Рішенням суду зразу в будь-якій країні монополіста ділять на декілька частин. Сьогодні в нас монопольно керують. Тому заборона приватних монополій, дати можливість бізнесу піднятися. Якщо цього не буде, олігархат повністю керує. Заборона приватизації стратегічних підприємств. Перегляд незаконної приватизації. Сьогодні масово скуповуються у приватну власність обленерго, облгази. Сьогодні в Україні з двадцяти чотирьох обленерго одинадцять в руках російського громадянина, екс-віце-спікера Держдуми Бабакова. Сьогодні масове скупка, і попробуйте позмагайтеся з власниками обленерго, облгазів. Посудіться з ними. Неможливо. Саме вони встановлюють тарифні можливості для бізнесу, для фізичних осіб. Вони встановлюють правила гри. Тому заборона приватизації стратегічних підприємств, повернення у власність держави їх. Е, ну, можемо порівняти е, наші сусіди. От Івано-Франківськ. Е, викупили, міський голова Руслан Марцинків викупили мину...
Свободівець.
Свободівець в минулому році викупили в держави, в комунальну власність збитковий поганий завод, який вже готували під порізку, локомотивно-ремонтний, за тридцять два мільйони гривень. За перший рік роботи завод заплатив до скарбниці міста Івано-Франківськ п'ятнадцять мільйонів гривень. Отже, практично два роки окупність заводу, понад двісті робочих місць і ще п'ятдесят шукають, знайти не можуть, враховуючи те, що профтехосвіту практично вбили, передавши на плечі місцевого самоврядування, таких заводів лише два в Україні, і замовлень величезна кількість. Значить, не форма власності основне, а як ви господарюєте на цьому заводі. Ось у чому основне. За час незалежності в Україні приватизовано двадцять дев'ять тисяч підприємств, лишилося чотири з половиною.
Пане Руслане, давайте тепер поговоримо з вами про війну на Українському Сході, тому що е, ви є учасником російсько-української війни, і ви маєте, напевно, трошки інше бачення вирішення цього конфлікту, так, ніж ті політики, котрі, скажімо так, приїздили з добровольчими місіями. І от, е, власне, на вашу думку, як можна закінчити війну на Донбасі, повернути окуповані території до складу України, ну і в які терміни це можна зробити?
Ну і будь-хто, якби сьогодні прийшов до вас на телебачення або на зустріч з людьми і сказав, що я за два тижні закінчу війну, він каже неправду.
Або тоді, напевно, він хоче взяти аркуш паперу і написати акт про капітуляцію. У нас дуже потужний ворог, дуже сильний ворог. Ворог, який володіє ядерною зброєю. Ворог, який воює по всьому світу. Бюджет Збройних сил України на сьогоднішній день близько трьох мільярдів доларів США. Бюджет Збройних сил Росії понад сімдесят мільярдів доларів США. Сьогодні ця країна воює по всьому світу, і вся державна машина орієнтована на агресію. Я думаю, що наші телеглядачі свідомі того, що Росії не потрібна окремо частка Донбасу чи Крим. Вони претендують на всю Україну, так як вони практично захопили Білорусь. Отже, нема Білорусі, там вже е, зовнішні обриси.
Ну, навіть формально.
Так, зовнішні обриси. Економіка вже російська, культура вся російська, і навіть заходити військово там вже нема до потреби. Отож, перша частинка цієї формули, достатньо складної формули, переможної, це є потужні сучасні Збройні Сили України. Я воював, служив в армії в вісімдесят сьомому році і служив в п'ятнадцятому на тій самій гарматі. Один в один, нічого не змінилося в українських Збройних силах. Я не говорю про парадну армію, яку показують українцям двадцять четвертого серпня. Я говорю про те, реалістично, що сьогодні є в Збройних силах. Враховуючи те, що мені довелося побувати від станиці Луганської, ну, до під Маріуполем. Практично я майже весь там період пройшов.
Весь, всю лінію фронту.
Все майже пройшов, я бачив, що є, в якій частині є в наявності сьогодні і хто з хлопців сьогодні чим воює. Це стара, перероблена, відремонтована, часом не зовсім добра радянська техніка. Військова наука каже, якщо ви не маєте сучасної техніки, більше можуть гинути військовослужбовці. Маєте сучасну техніку, будуть мінімізовані втрати. Нам вкрай до потреби сучасна техніка. Вже один раз керівництво України віддало ядерну зброю в дев'яносто четвертому році. Казало, що світ стане перед нами на коліна. Не встав. В світі поважають тільки сильного. Сильну країну. Сильна країна, якщо вона має сильні збройні сили. Тому перше завдання – надпотужні збройні сили. Військова програма кораблебудування, корвети, фрегати, мінотральні, десантні кораблі, стратегічні неядерні сили, на превеликий жаль, неядерні. Останні двадцять чотири кілограми збагаченого урану Янукович подарував Хіларі Клінтон за фотографію з Обамою. Не маємо збагаченого урану, але можемо робити неядерні ракетні сили. Тобто ракети дальністю п'ятсот-шістсот кілометрів. Маємо таку можливість. Вже головне, щоб вони летіли. Вже решта далі. Ми самі випускаємо надпотужні сучасні танки, зокрема «Оплот», Малишевський завод, Харківський імені Малишева. Вартість його три мільйони гривень, близько трьох мільйонів гривень. Але це сучасні танки. Тобто ми можемо це собі забезпечити. Тому перше завдання – це сучасна, потужна, високотехнологічна армія. Якщо ми сьогодні не можемо перемогти тільки військово, не можемо. Але зупинити, не дати просуватися ворогу далі вкрай необхідно. Нам треба залучити до наш захист потужних світових гравців. Сьогодні по телебаченню часом наші глядачі чують так званий нормандський формат, Німеччина, Франція, умовно друзі України, які будуть тиснути на Москву До прикладу, сьогодні Німеччина разом з Росією будує в обхід України газогін «Північний потік два». Якщо вони його добудовують, Україна втрачатиме щорічно понад три мільярди доларів США. Це наші друзі чи бізнес-партнери Путіна. Вони говорити заяви можуть будь-які, що ми дуже глибоко стурбовані ситуацією. Дії ваші, а от дії саме такі. Нам до потреби сьогодні залучити в підтримку найпотужніші країни світу – Америка і Британія, підписантів Будапештського меморандуму. Бюджет Збройних сил Америки – сімсот дев'ятнадцять мільярдів доларів США. Можуть? Можуть. Але треба стати надійним партнером. Третє – усунути олігархів від управління країною. У нас навіть сьогодні працюючих вже менше, ніж пенсіонерів. Сьогодні масовий виїзд, нема кому працювати. Сьогодні найбільший інвестор в економіку України – заробітчани. За минулий рік тільки через банківські установи перевели до України понад одинадцять мільярдів доларів США. А скільки неофіційно привезли? Порівняти з прямими е, іноземними інвестиціями близько двох мільярдів. Уявляєте, яка різниця, хто в нас найбільший інвестор? Тому усунення олігархів і дати можливість українцям заробляти тут, в Україні. І четвертий чинник цієї перемоги – це спільна ідея. От я двадцять восьмого числа, от місяць тому я був на Сході, заїхав до своїх в сорок четверту в Попасну, в дев'яносто третю бригаду в Торез, заїхав в Авдіївку, в правий сектор, Карпатську Січ, і хлопці в один голос. Руслан, не можеш пояснити, чому народні депутати України під час оголошеного воєнного стану пішли у відпустку? Чому Верховний головнокомандувач під час війни літає відпочивати на Мальдіви? Чому міський голова Львова разом з Фрідманом Альфа-банком у Львові проводить Альфа-джаз? Так ми з ними джазуємо чи ми з ними воюємо? Тому четвертий чинник базовий, спільна національна ідея відстояти свою незалежність. Оце і є формула: потужні збройні сили, зміна нормандського формату на будапештський, усунення олігархів від влади і спільна національна ідея збереження своєї незалежності.
Пане Руслане, у нас, на жаль, завершується ефірний час, але все ж таки хотілося б почути вашу позицію стосовно зовнішньої політики України. Як вона зміниться у разі обрання вас президентом нашої держави і от з якими країнами, все ж таки, які країни візьмете собі у союзники?
Ну, базове, звісно, річ найпотужніших треба залучити і Сполучені Штати Америки, і Британію. Перш за все, треба стати надійним партнером, і тому укази президента мають бути максимально зрозумілі для них. Це є закриття кордону з країною-агресором, розірвання дипломатичних стосунків. У нас досі діє понад триста міжвідомчих угод між Україною і Росією. Це ве ка України, Це ве ка Росії, Генпрокуратура України, Генпрокуратура Росії, заборона бізнесу. Нам сьогодні вкрай до потреби розгортати, максимально розширити взаємини з нашими партнерами по Балто-Чорноморській вісі, тобто по вертикалі країни Прибалтики, Польща, на превеликий жаль, ми практично вже втратили Білорусь, Грузія. Власне, оця вертикаль, ці країни, які безпосередньо, як історично, так географічно розуміють, що таке є небезпека Московії, власне, для нас це є буде дуже стратегічний напрямок. Оця Балто-Чорноморська вісь.
А як щодо вирішення проблем з тією самою Польщею, так, нинішніх, і Угорщиною?
Дуже прагматично. Кошулинський, коли був на посаді заступника голови Верховної Ради, відповідав за взаємини між парламентами України і Польщі. Найкращі взаємини були в той час, коли я вів ці перемовини. Пам'ятаєте такі постаті, як Ян Томбінський, представник Євросоюзу, Поляк в Україні, Сікорський міністр, Генрік Літвін посол. Найкращі взаємини, які були, вони мають стосуватися виключно прагматичної сторони. Ми сусіди, і ми завжди залишимося сусідами. Наші економічні і геополітичні кроки мають бути вивірені спільні. Історичні моменти кожен нікому не може вказувати, куди, до яких героїв, на які могили, хто має що носити і які квіти класти. Це є перше. По-друге, з точки зору Угорщини, якщо б Верховна Рада дослухалася до свободівців, зокрема Кошулинський, який розробляв законопроект про нацменшини, вивчивши всі закон, законодавчі акти сучасної е, Східної Європи, Північної Європи, можу сказати, найкращий закон для нацменшин – це угорський. І на базі його я робив законопроект, він є зареєстрований в парламенті. Якщо б Україна ухвалила точно такий подібний закон, враховуючи реалії українські, який ухвалила Угорщина, жодних проблем з нацменшинами і з взаєминами би не було, тому що у нас не вирішене це питання, і тому вони спекулюють на цьому. В світі говорять так, що м, дуже подібна українська приказка «на похилу вербу кози скачуть». Як тільки наша українська влада почалася хилитися без стрижневості, тоді всі починають її обкушувати. Тому класична стрижнева позиція у всіх питаннях, які стосуються як духовності, як економіки, як війни, вони завжди можуть бути вирішені у прагматичний спосіб.
Пане Руслане, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, гостем студії програми «Момент істини» був кандидат на пост президента України Руслан Кошулинський. На цьому все. Побачимося. На все добре.